Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо з вами говорити про новий законопроект, який зараз вже попав до Сейму на розгляд, і такого в Польщі раніше не було. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, також не забувайте йому ставити лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, законопроект, який передбачає скорочення робочого тижня в Польщі, вже попав до Сейму, і в основною його тезою є скорочення робочого тижня з сорока робочих годин до тридцяти п'яти і при цьому зі збереженням того самого рівня заробітної плати. Скоротити тижневий робочий час з сорока до тридцяти п'яти годин – це ідея партії «Разем», і законопроект з цього приводу було оприлюднено під час червневого з'їзду «Разем» під гаслом «Разом готові до завтра». І е, насправді даний законопроект, він знайшов дуже і дуже багато підтримки серед багатьох представників багатьох різних партій, в тому числі і правлячої партії «Право та справедливість». І саме через це законопроект вже попав до Сейму, його вже будуть найближчим часом розглядати, і в разі його ухвалення робочий тиждень буде скорочено з сорока до тридцяти п'яти годин, і дискусія йде зараз тільки на рахунок того, чи буде зроблено п'ятницю вихідним днем в Польщі, офіційно вихідним днем, тобто буде чотири робочих і три, і три буде повністю вихідних. Або ж при цьому, ну якби так, а там декілька годин вже будуть доробляти з понеділка по четвер. Або інший варіант – це просто робити середній робочий день не вісім годин, а сім. Тобто з понеділка по п'ятницю всі люди будуть працювати по сім годин, а не по вісім. Це є щось нове, і в першу чергу це робиться для того, щоб хоча б якось запобігати тому самому професійному вигоранню, яке зараз в двадцять першому столітті стало такою хронічною хворобою, як сказав, коли люди працюють, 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 а потім їм треба багато відпустки, в них починаються депресії і все інше. Звісно ж, це буде стосуватися тільки людей, які працюють на умові праці. А якщо ми говоримо про умову зліцення, то там нічого не зміниться, і якщо ви працюєте на роботі там або по вісім, або по десять, або по дванадцять годин шість днів в тиждень, то абсолютно ніяких змін чекати на вас не буде. А так як більшість українців, які в Польщі працюють, вони будуть працювати на, так, і надалі на погодинній оплаті, і там ніяких нововведень саме для вас не буде. Але у випадку, якщо даний законопроект приймуть, і у випадку, якщо ви вирішите залишатись в Польщі надовше, знайдете собі роботу на умові праці, то у вас буде такий ось хороший бонус, коли вам потрібно буде працювати менше, а гроші ви будете заробляти ті самі.
Також говориться про те, що згідно там з якихось їх внутрішніх досліджень, ем, скорочення робочого тижня абсолютно ніяк не має впливати і не буде впливати на ефективність виконання роботи, і ця ефективність виконання роботи, вона буде тільки зростати. Тож надіємося, що в Польщі даний законопроект приймуть, надіємося, що вони подивляться, як це працює на практиці, перевірять цю гіпотезу з цим скороченим робочим тижнем. І, можливо, в майбутньому і в Україні, і в інших країнах Європи також будуть, буде прийнято цей скорочений робочий тиждень, що дозволить нам менше працювати і більше часу приділяти собі, своїй сім'ї, своїм хобі і всьому іншому. Свою думку пишіть, будь ласка, з цього приводу в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!